Керівника оркестру народних інструментів Ірину Єфіменка. Наша школа нагороджує подякою. Запрошуємо на цю сцену Максима Канського, соліста оркестру народних інструментів Вінницької дитячої школи мистецтв. Також ми запрошуємо ученицю Вінницької дитячої музичної школи номер два Марію Дземук. Учня Вінницької дитячої музичної школи номер один Андрія Мельника. Запрошуємо учня Вінницької дитячої школи мистецтв Станіслава Плотко. Ученицю учня Вінницької дитячої музичної школи номер один Івана Вариводу. Ученицю Вінницько-хуторської дитячої школи мистецтв Мілану Андрійчук. Учениці, учениць Вінницької дитячої школи мистецтв Марію Шеремету і Владиславу Фальштинську. Ученицю Вінницької дитячої музичної школи номер два Ольгу Іщук. Ученицю Вінницько-хутірської дитячої школи мистецтв Ксенію Байгушову. Ми запрошуємо на цю сцену ансамбль скрипалів «Інтермеццо», керівник Марія Жук. А також ми запрошуємо на сцену ансамбль бандуристів «Срібні струни» Вінницької дитячої школи мистецтв, керівник Наталія Гонтковська. Це учасниця ансамблю бандуристів. Ансамбль. Ансамбль.
Вокальному ансамблю «Перлина» Вінницького, Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича. І керівник Тетяна Гордієнко. Ансамблю «Танцюють діти» Вінницької дитячої школи мистецтв «Вишенька», викладач Анастасія Гринь. Учня Вінницької дитячої школи мистецтв Артема Уманця. Ми запрошуємо на сцену ансамбль гітаристів Вінницької дитячої школи мистецтв, керівник Ганна Клименко. Ми висловлюємо подяку хореографічному ансамблю «Натхнення» Вінницької дитячої школи мистецтв, викладач Тетяна Коваль. Ми запрошуємо на сцену хореографічний ансамбль «Арабеск» Вінницької дитячої школи мистецтв, викладач Ірина Дудолан. Ми запрошуємо на сцену учня Вінницької дитячої школи мистецтв Андрія Лавенка. І щиру подяку ми висловлюємо зразковому джазовому дитячому оркестру «Юн Він Джаз» під керівництвом заслуженого працівника культури України Ярослава Мінька.
Що ж, друзі, ми всім вручили? Вам сподобалось, я сподіваюся. Отож, до нових зустрічей!
Ми щиро вдячні всім присутнім за те, що ви знайшли можливість і самі прийти до нас, і діток організувати ваших, і колективи ваші, шановні керівники, колеги наші всі. Ми без вас, ну, не змогли б зробити таке дійство, це раз. По-друге, наш тандем учні, вчителі, батьки – це постійно діюча організація. І вона дуже важлива. І ми дякуємо всім батькам, всім бабусям, дідусям і всім друзям нашим, це іншим закладам, мистецьким школам, училищу, коледжу, вже сьогодні коледж, вибачте, і інституту, університету, і іншим закладам, які в той чи інший рік також беруть. Ну, сьогодні мали бути ще дехто, але, на жаль, обстановка не дозволила приїхати. Тому ще раз велика вдячність вам. Будьте щасливі, щоб всіх було гарне, сонячне майбуття. Ми вас шануємо, ми вас любимо і чекаємо завжди в наших стінах. Дякуємо вам. І особлива подяка нашим, Світлана Вікторовна, вашим е, слухачам обласного центру підвищення кваліфікації, які зі всієї області, а то й з інших областей приїхали вчитися, когось навчати, ділитися досвідом. Ми дуже вдячні, що ви знайшли можливість також організувати їхню присутність сьогодні, цих прекрасних е, дівчат, дівушек, бабушек, ну, всякі є. Да. І так як діти в нас є, я кажу, які діти? Мілкі, дрібні всякі. От. Дуже ми раді, що ви в нас є, тому що ви щось у нас побачили, ми щось у вас побачимо, якщо запросите, звичайно. От. Ми будемо старатися приїхати. Ми до Умані їздили, ми багато відвідали міст і районів, і так далі, і так далі, і з концертами, і з обміном досвідом, і вчителями конкретно, і з дітками. Тому це дуже важлива справа. Ну, а якщо серйозно, то ми на... дуже серйозно кажу, ми вас всіх дуже шануємо, поважаємо і любимо за те, що ви є. Тому що ви наші рідні душі, які, як ніхто, розумієте, що це воно таке. Отут відбувається в цих стінах денно і ношно. Спасибі вам. На все добре.
До нових зустрічей!